Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні Церква нам дає тексти Святого Писання, які нам показують на мотив Бога, на бажання Бога, на те, що Бог хоче для кожного з нас, тобто чому Він прийшов, навіщо Він прийшов. І також зустрічаємо те, що паралельно ті, котрі були поруч Нього, вони мали свої цілі, мали свою мотивацію, мали свою причину, чому вони були коло Нього. Колись я був свідком такого цікавого явища, коли ми поїхали з отцем, професором, викладачем нашої семінарії, я ще тоді був клериком, ми поїхали з ним і ще з одним клериком на одну парафію, а оскільки цей професор, він віднедавна був на Україні, він не знав української мови, він розмовляв польською, і попросив одного із нас, тобто мого колегу-клерика, щоби перекладав на українську. Вперше я чув дві проповіді паралельних. Одна була проповідь, яку говорив отець, професор, зовсім інша тема. І друга тема перекладу цієї проповіді, але це не був переклад, це просто була ще одна проповідь. Що цікаво, що вони закінчили разом і логічно. Тому це було дуже таке дивне явище. Один говорив про одне, тобто одну тематику тримав, а клерик перекладав другу тематику. І разом зійшлись на кінцевому амінь. Оце було найбільше таке велике чудо, що вони зійшлися разом. Ніхто не мусив ще більше доказувати, потім щось ще доповнювати. От так само може бути, і, напевно, хтось з вас був свідком того, що зустрічаються сусіди, також була така тема, і один говорить про одне, а другий говорить про друге. І навіть не побачили, не зауважили, що вони говорили зовсім про інші теми. Просто кожен, як то кажуть, на своїй хвилі. На таких хвилях також бувають в подружжях, в родинах, в церкві, в будь-якій спільноті, яку творять люди, на своїй хвилі. І ось на таких хвилях були учні Ісуса Христа. Вони були коло Нього, вони бачили Його великим вчителем, мудрим, сильним, робить чудеса.
Також був такий наратив побоювань, які вони чули від інших людей, від вчителів, політичних. Десь там вони сиділи при каві, розказували, обговорювали, так, такий вчитель, а в нас проблема в суспільстві, ми є під неволею Римської імперії, як би це так, якось визволитися, і ось є лідер хороший, він так гарно говорить, добрий спікер, чудеса робить, розмножує хліб, оздоровляє хворих, це для війська, щоб долати якісь великі далекі перешкоди, це супер, тому що поранених зразу вилікує, вбитих воскресить, своїх, звичайно. Так, і також нагодує всім, чим потрібно. Ну що ще краще для лідера? Напевно, він прийде, він шукає, напевно, якогось такого моменту. Напевно, він шукає такого моменту, щоби заатакувати. О, і як він заатакує, ну то буде царство, то будуть впливи, то будуть розділяти кому яку провінцію, кому який район, кому що припаде. Але найкраще місце, мабуть, це коло нього. Перший заступник, другий заступник. Тоді найбільше можна віджати. Так, тобто вони собі так міркували, і це видно не тільки цих двоє апостолів, десь такий бацил підхопили, але й бачимо на реакцію інших апостолів, коли вони почули, про що попросили цих двоє апостолів Ісуса Христа, що вони хочуть один бути праворуч, а другий ліворуч, вони сильно обурилися. Чекай, чекай, ну, а нам ви що, щось таке менше хочете приділити? Ми теж хочемо бути в цьому царстві, ми теж хочемо мати владу, ми теж хочемо бути міністрами і так далі, і так далі. І, коротше, почали розпухати в своїй злості, в такому неспокої, якійсь агресії. На жаль, з ними таке трапилось. Це їхнє було очікування, попри те, що Ісус Христос говорив абсолютно про щось інше. Абсолютно про щось інше. Але цей випадок, коли вони підходять до Ісуса Христа, відважилися, хто знає, можливо, там бачили, що вже хтось шикувався, вже там якась делегація готувалася, то вони на випередки, можливо, побігли. Ну, потрібно рятувати ситуацію. Момент. Лапай. І бігом до Ісуса Христа, і видно так, що при всіх, щоб ніхто не мав сумніву, а це ваш якийсь там внутрішній договорняк, ніхто там не знає, що там ви говорили. Ні-ні, при всіх.
Можна лише собі уявити, як це було несподівано для всіх. Вони тут говорять до Ісуса Христа: дозволь нам бути коло Тебе. І вони всі починали відчувати, як вони відстають. І обурення. А Ісус Христос говорить: чи можете пити чашу, яку я п'ю? І хрещення прийняте, яке я маю прийняти? Вони так, можемо. Чаша – це обов'язки, чаша – це страждання, це тягар, чаша – це смерть. І хрещення – все те, що Він пройшов. Хрещення – це увійти. Увійти у відхлань і вийти. Ми це можемо зробити тільки у таїнстві хрещення в Ісусі Христі. Чи можете? І вони так дуже легковажно. Та можемо, то що, то яка проблема? І ми побачили їхню спроможність, як вони можуть випити цю чашу і прийняти це хрещення тоді, коли дуже добре драпали з оливного саду. Добре втікали. От їхня була вся готовність, всі повтікали. Окрім Йоанна, котрий був коло Христа. Дорогі брати і сестри, на що вказує сьогодні Боже Слово? Може задати таке питання для мене і для тебе. Чи ти дійсно шукаєш, Господь запитує, чи ти дійсно шукаєш те, що я хочу дати? Чи ти дійсно шукаєш те, що я тобі приготував? Чи я шукаю Бога? Чи я шукаю, чи хочу припасти до Його престолу? Чи я хочу побудувати своє життя згідно Його заповідей, згідно Його наказів? Чи я хочу в ньому черпати силу? Чи я хочу бути сильним Богом? Бо Він подолав усе, щоб приблизитись до мене. Він став людиною, будучи тим, котрий створив усе. Ми навіть не можемо збагнути того великого всесвіту, котрий є навколо нас, та більше, ми самі себе не можемо збагнути, тому що ми є загадкою самі для себе, кожен з нас. Те, що хтось інший для мене загадка, це одне, але те, що я сам для себе загадка, це також правда. Я себе часом не можу зрозуміти при якихось обставинах, при якихось ситуаціях. Я бачу, що я часом розсипаюся, як то кажуть, розбігаюся в різні сторони. І той, котрий це все сотворив, він стає доступним. Дорогі брати і сестри, настільки доступним, що він є зараз тут, коло нас, і є можливий, доступний для мене і для тебе. Він є присутній у Пресвятому таїнстві Євхаристії під цим видом хліба. Дорогі брати і сестри, куди далі можна було ще зайти? В сторону людини.
Він так став присутнім. Під час сповіді, коли він через священика відпускає гріхи. Він чекає там в конфесіоналі, сидить, чекає на мене і на тебе. Подивись, як просто, як доступно, коли ти там, де перебуваєш, звертаєшся до нього, можливо, в хаотичних словах, а він тебе пригортає. Як розповідав мені один військовий, який повернувся з полону, що тоді, коли наче вже все втрачало сенс і сили, каже, я до нього звернувся. Я, каже, ніколи не звертався, я навіть не знав, як молитися. Я просто звернувся своїми словами, я не знав, як правильно молитися. Я каже, я до нього звернувся, я відчув всередині велике тепло і любов. І я відчув в собі силу. Ми потім порозмовляли з ним, я кажу, слухай, ти найкраще молився. Бо тексти молитви, вони мають допомогти, це така стартова площадка. Але має піти оте, як ти молився, то серце, навіть то мовчання, але скероване до Господа. Подивись, як близько Господь. Дорогі брати і сестри, Господь дуже близько. І дуже близько коло тебе. І навіть більше про тебе, <laughs> не навіть, він більше про тебе знає. І він не осуджує тебе. Звичайно, коли доторкаєшся його любові, починаєш бачити свою неміч, починаєш бачити свою гріховність. Але він це відкриває не для того, щоб тебе притоптати, а лише для того, щоб ти це віддав, віддала йому. Господи, пробач мені. А якщо там десь де не справляєшся, Господи, допоможи мені приступити до цього престолу, припасти до нього. Бог є дуже близько, дуже близько. І Він шукає тебе. Завжди шукає, завжди шукає. Завжди чекає і завжди чекав. Не було такого моменту. Він очікував на твоє народження, бо Він тобі дав життя. Він чекав на тебе. Завжди чекав на тебе. І чекає до сьогодні, щоб відбулося злиття цих сердець. Яка велика благодать, доступна для кожного з нас. Але ми можемо її відкинути. Відкинути, тому що це важко, тому що це зобов'язує, тому що це якісь додатки, тому що ще щось, ще щось. Знаєте, як часом хтось приходить до церкви, заходить в церкву, то найбільше, чого боїться, щоб ніхто не пристав і не казав, як правильно хреститися, як правильно стояти. Досить часто через це багато людей не хоче і боїться зайти, бо правда. Та не в цьому суть. Не в цьому суть.
Суть в іншому, чи ти приходиш до Нього, чи ти шукаєш Його, чи ти хочеш пригорнутися до Нього, чи ти хочеш стати перед Ним з тими всіма своїми болями, стражданнями, які несеш у собі, і запросити Його до себе. Багато можемо виконувати різних обрядів, і навіть молитов, і приходження на служби, і так далі. І навіть таїнства можемо виконувати лише для того, щоб мати якийсь такий запас, асортимент аргументів, що я хтось. А потім ще цими аргументами кидатися в інших, а ти решта безбожники. Можна принести дитину до хрещення, мотивуючи, щоб вона добре спала. Ну, бо так всі роблять. Розумієте, дорогі брати і сестри, ми можемо піти в таку вирву різних обов'язків, різних занять, різних справ, різних... Каже, я цього священника знаю, от навіть фотографія в мене є з ним, бачиш, от ми з ним вже так знайомі. Я вже хтось. А ти що, чекай, чекай, я піду першим, побачиш, і от бачиш. І я вже хтось. Бідолаха. Тотальний банкрот. Не в цьому твоя сила і велич. Чи я встану священником, чи єпископом, я вже хтось. Якщо я так думаю, то я найнещасніша людина. Тому що смерть отрусить з мене все. І красу, і силу, і мислення, і посади. Все-все обтрусить, абсолютно все. А питання, що я буду мати? Чи я буду мати Бога, чи я буду з Ним? Оце є, дорогі брати і сестри. Всі інші речі, які нам Господь дає, таїнства – це є засоби для того, щоб я міг проявити, щоб я міг виразитися, щоб я міг прийняти. Приймаючи це означає, я, значить, хочу. Бо Бог хоче мати відносини з вільною людиною, бо вільність є вписана в гідність людини. Тому хто обмежує у вільності, обмежує в гідності. Тому нас це болить. І любити може лише вільна людина. І Господь нас до цього запрошує, тому нам дає багато різних таких засобів. Хочеш, то прийми, але якщо ти приймаєш, то значить ти хочеш. Раз ти хочеш, то я відповідаю. Це такий гарний діалог, в який є вписане страждання і терпіння передусім Бога. Чому? Бо Він бачить, як людина страждає, їй болить, і Бог знає, що є силою людини, їй пропонує, а людина це відкидає, залишаючись в самотності і в стражданні. Ця протягнута рука, яка є відкинута, любов, воно болить, дуже болить. І це більше, ніж біль фізична.
Подивись, дорогі брати і сестри, як болить часом невдячність. Коли ти щось робиш, так, а потім хтось це все перекреслює. Я тебе що, просив, чи я просила? Як болить невдячність. Але невдячність – це лише маленька крихта від того, що є відкинутою любов'ю. Просимо Духа Святого, щоби кожного дня ми приймали цю велику благодать, запрошували її, бажали її, щоб ми кожен день відкривалися на присутність Господа, щоб у відносинах з них ми черпали відчуття своєї гідності, і щоб наші вчинки були лише виразом нашої любові до Бога, любові до ближнього, любові до себе, щоб наші вчинки були слідом, таким слідом людяності, людяності, котра є результатом відносин з Богом і Його милості.